Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.
Вертикалізатор – це допоміжний пристрій, що дозволяє пацієнту у період реабілітації приймати вертикальне положення тіла з метою запобігання захворювань, які можуть виникати при тривалому перебуванні тіла у положенні лежачи або сидячи. Призначається хворим із ураженням спинного мозку, фізичними травмами головного мозку, при інсультах, при дитячих церебральних паралічах, а також при м'язовій дистрофії. При цьому змінюється навантаження на скелет та м'язи, відповідно покращується загальний стан організму, зменшуються судоми у м'язах, і це є чудовою профілактикою появи пролежнів. Також в такий спосіб відновлюється нормальне функціонування більшості внутрішніх органів та дихальної і кровоносної системи. Вертикалізатор сприяє зменшенню розвитку атрофії м'язів, остеопорозу, застоїв в сечовій системі і венах, а також підвищує загальний психоемоційний та фізичний стан пацієнта.
Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.